Поговоримо про майбутнє, про ваше персональне майбутнє. Взагалі, бажання розвиватися не притаманне людям. І, мабуть, ви тут саме тому, що відчуваєте потребу в розвитку, потребу в тому, щоб знайти якісь нові можливості, бажання того, щоб вийти за рамки вашого повсякденного життя. А для цього потрібні ідеї. Треба знайти, що робити, як робити, де робити і коли. Для цього потрібен поштовх. Має бути імпульс, який змусить вам піднятися від, піднятися над тим, що ви робите кожен день. Де знайти ці ідеї, де вони лежать і як до них дібратися. Зазвичай е, шукати загублений ключ радять там, де він загубився, а не там, де більше світла. Але це не про нас. Ми з вами працюємо у сфері обслуговування клієнтів. Ми тут з вами експерти, ми знаємо все. І тому саме тут, в обслуговуванні клієнтів, можна знайти ті інсайти, які приведуть вас до наступного успіху. Я розумію, що перше, що сходить на думку при згадуванні е, клієнтського сервісу, і ми сьогодні вже чули в доповідях, що це емоційне вигорання. Е, чорт би його побрав цих клієнтів. Е, компанії створюють проблеми, клієнти вимагають їх рішення швидкого, е, начальство потребує ефективності, і від цього всього ніколи голову підняти. Але воно того варте. Варто трохи відійти від поточної діяльності і зазирнути в глибину цього клієнтського сервісу. Саме там ми можемо знайти щось цікаве, що нам знадобиться для подальшого розвитку. Сьогодні я вам запропоную два нових слова. Одне з них – гіперперсоналізація. Я думаю, ви знайомі з ним і зрозуміло, що це. А клієнти наразі дуже розбаловані конкуренцією. Конкуренція привела до того, що компанії змушені запропонувати клієнтам все більше і більше персоніфікований досвід. Компанія має не тільки здогадатися, що клієнт хоче, але має здогадатися, що клієнт захоче в майбутньому, коли це у нього станеться і яким чином треба задовольнити цю чи іншу проблему. І е, саме намагання компанії зробити е, пропозицію, пропозицію е, персоніфікованою настільки, щоб клієнт відчув, що це вся компанія працює заради нього, заради того, щоб довести його до е, купівлі, до споживання того чи іншого сервісу.
Але сам процес обслуговування клієнтів занадто великий. І як добратися до того е, інсайту, до тої ідеї, е, яка нас приведе до успіху. І тут я вам пропоную ще одне нове слово – декаплінг. Е, я його вичитав в книжці, тут вон назва цієї книжки «Unlocking the Customer Chain, Value Chain». І автор цієї книжки, е, він професор е, Гарварду, і він консультує компанії з бізнес-розвитку, зазвичай стартапи. Е, Uber, е, що там, Booking, Airbnb, от такі от стартапи. І він е, дійшов до думки, що на процес е, обслуговування клієнта можна подивитись е, детально, тобто розібрати його на частинки. І відокремивши кожну частинку цього процесу, можна знайти, де ж той процес відбувається неефективно або дає нам змогу зробити з нього якийсь вау-ефект. І після того, як ви розклали цей процес, процес створення цінності для клієнта, коли ви знайшли от ту частинку, в якої можна таки покопатися, от, е, ви робите з цього наступну бізнес-ідею. І е, в цю частину процесу треба зробити максимальну інвестицію. Ми всі з вами працюємо в умовах обмежених ресурсів. У нас е, завжди не вистачає грошей для бізнесу, у нас завжди не вистачає співробітників, у нас завжди не вистачає часу. А саме ця, саме цей підхід дозволить вам зрозуміти, куди вкласти максимально ефективно ваші ресурси. Ви можете сказати, що це все казачки, балачки, консультантів, які розумні люди в Гарвардах живуть. Але я вам наведу, наведу приклади з нашого повсякденного життя. А компанії «Медіком» і «Добробут» наче лікують клієнтів. Так? Але вони, можливо, навіть не знаючи про це слово декаплінг, що вони зробили? Вони розклали увесь процес надання послуги клієнту і виділили в ньому проживання в стаціонарі. І вони зробили свій стаціонар, наче як готель. В ньому приємно знаходитись, в ньому комфортно проводити час, там дуже гарний інтер'єр, майже дизайнерський інтер'єр, там дуже зручно все облаштовано, там гарно кормлять, там ввічливий персонал. І це точкова інвестиція робить їх недосяжними для конкурентів. Тобто людина, яка захоче лікуватися, вона буде вибирати ці дві компанії тільки заради того, що там приємно знаходитися в стаціонарі.
Інший приклад – Нова пошта. Я добре пам'ятаю, коли Нова пошта тільки-тільки починала свій бізнес. Разом з ними тоді починали ще Ночний експрес з Харкова, компанія «Міст», мабуть, ви теж таку знаєте логістику. І всі на них дивилися і думали, ну як можна конкурувати з Укрпоштою, як можна зробити таку логістику, де набрати стільки ресурсів, щоб оце все перетворити на реальний бізнес. Що зробила Нова пошта? Вона розклала весь ланцюжок value chain для клієнта і зрозуміла, що саме взаємодія клієнта з компанією – це найслабкіше місто Укрпошти. Що вони зробили? Вони зробили дуже зручним оцей момент контакту. Тобто у вас є додаток, у вас є зручне відділення, ви завжди туди приходите з задоволенням, ви швидко отримуєте свій сервіс і все. І вже е, ніхто ж не, не порівнює, хто швидше привезе е, ту чи іншу посилку. Ніхто не порівнює ціну цієї доставки. Так? Для клієнта важливо сервіс, і Нова пошта вклала всі гроші менавіто туди. І вони зробили ідеальний сервіс для клієнта і таким чином забрали ринок під себе. Я не уявляю собі ситуацію, щоб хтось міг їх би посунути з місця лідера цього ринку. Ще один приклад – Монобанк. Монобанк подумав головою і вирішив, що клієнту потрібно просто нормальний мобільний додаток. Додаток, в якому буде зручно, комфортно і прикольно. Вони вклали всі гроші туди. І клієнт навіть не задумується про те, що це не справжній банк. Монобанк не банк, у них немає банківської ліцензії. Але це зручно, це комфортно, це швидко і прикольно. Прикольно показати друзям, що о, я теж в Монобанку. І тому вони зробили бізнес. Тобто вони розклали ланцюжок створення вартості для клієнта, знайшли в цьому ланцюжку ділянку, яка може стати поворотною точкою, і зробили туди інвестицію, сфокусовану інвестицію саме туди. І далі вже пішло масштабування бізнесу. Якщо ви знайшли е, точку, де можна рости, потрібно максимально вкладати туди зусилля і зробити з цього дійсно бізнес. В сучасному світі неможливо це робити без технологій. Всі приклади, які я навів, вони основані на технологіях. І на сьогодні е, технологічний просто, я не знаю, всесвіт. Да? Можна вибрати будь-яку технологію, але що може е, допомогти саме вам? Допомогти саме в обслуговуванні клієнтів? Е, дуже розвиваються технології розпізнавання голосу, особливо технології генерації голосу. Тобто зараз вже роботи говорять майже чоловічою мовою, майже вже з чоловічими емоціями. Я згадую, що ми перші проєкти по впровадженню розпізнавання голосу запроваджували ще, я не знаю, років п'ятнадцять, може навіть двадцять тому назад.
І за цей час пос- е, постійно е, ця технологія удосконалюється, і насправді сьогодні вже роботи розуміють і суржик, розуміють добре українську мову, розуміють всі професіональні терміни і, і галузеві терміни. Наступна технологія – це A P I-платформа. A P I – це протокол взаємодії програм. Тобто, якщо ваша інформаційна система е, спроможна взаємодіяти, е, взаємодіяти з іншими програмами, це дасть вам можливість роз- розвитку. А на сьогодні вкрай важко запровадити або запропонувати клієнту якийсь великий обсяг, великий пакет. Е, Компанії становляться е, узко е, спеціалізованими і сфокусованими на своїх продуктах. І тому, якщо ваша е, платформа, інформаційна система дозволяє цю комунікацію, е, тобто ви можете зробити інтеграцію там з Новою поштою, інтеграцію з Монобанком, з платіжними системами, з логістичними системами. Ви можете в свій, е, про- свій продуктовий портфель додати продукти ваших партнерів або конкурентів. Таким чином ви збільшуєте о- о, е, охват е, клієнтів. Наступна технологія – це хмарні сервіси. Вони вам е, допомагають зробити швидко. Тобто ви можете бу- бу- е, миттєво підключити додаткові ресурси для вашого проєкту, миттєво провести якусь там е, дослідну роботу, е, розгорнути миттєво систему для того, щоб зробити пілотний проєкт. Е, Особливу увагу ми приділяємо дата-майнінгу і Big Data. Зараз е, комп'ютерні технології дозволяють нам збирати безліч всяких даних, е, безліч каналів, безліч варіантів, і саме в цьому можна знайти е, чудові інсайти. А саме аналіз великої кількості даних нати- надихає нас і наводить на думку, що можна зробити з тим чи іншим клієнтом. Ну і штучний інтелект, куди без нього. Він зараз стає таким розумним зараза, що я навіть його боюсь. Якщо ви надихнулись такою ідеєю, то ось вам план дій. Що треба зробити? Це просто. Беремо е, ланцюжок е, створення досвіду клієнта, створення цінностей для клієнта і розкладаємо максимально на частинки. Тобто робимо decoupling, знаходимо цю частину, в яку ми повіримо, яку ми е, можемо е, своєю інвестицією можемо зробити поворотну точку. Е, Далі треба в компанії зробити такі цю I P-платформу. Треба зробити, щоб ваша інформаційна система могла вільно спілкуватися з різними системами е, різних клієнтів, е, різних партнерів і різних каналів взаємодії. взаємодії. На базі цього ви можете зробити інтеграцію з партнерськими сервісами.
Коли у вас все це запрацювало, от тут ви можете запропонувати клієнту дійсно гіперперсоналізацію, запропонувати йому те, що він навіть не очікував. І надважлива тема – це маркетингова стратегія. Все це треба донести до клієнта, донести до ваших співробітників, донести насамперед до вашого менеджменту, до інвесторів, до людей, які будуть давати гроші. І на все це потрібна саме маркетингова стратегія. Чому важливо це робити саме зараз? Я розумію, війна, криза, проблеми, обстріли – не до цього. Ми і так завалені роботою, але, е, розумієте, ото, що я сказав, що ми е, технології розпізнавання голосу впроваджували ще п'ятнадцять років назад. І за цей час вони поступово розвиваються. Ви не можете зробити все відразу. Це дуже довгий процес, це зміна парадигми, зміна відносин в компанії, зміна поведінки ваших людей. Тому чим раніше ви почнете, тим більше вірогідність того, що ви досягнете успіху. Ще нас до цього спонукає повальна цифровізація. Всюди проникають технології, клієнти звикають до комп'ютерів, клієнти звикають до спілкування з чат-ботами, і ми вже змушені наздоганяти їх. Ще один, ще одна фактор, який впливає на те, що треба робити зараз, це глобалізація. Україна вже точно стала частиною світу. Ви вже чули в доповідях сьогодні, що ми конкуруємо за людей не в Україні, ми конкуруємо за людей принаймні в Європі, принаймні, да? А за клієнтів то точно в усьому світі. І е, Всесвіт не буде чекати, поки ми прокинемось. Тому ми маємо це зробити раніше за всіх. А я вже казав, що поведінка споживачів змінюється, і ми маємо відповідати тому, що йдеться на ринку. Ще одна не менш важлива теза – це кібербезпека. А я впевнений, що в наступному році всі з вас, всі компанії будуть впроваджувати стандарти з кібербезпеки, тому що ми живемо в кіберпросторі, і наші клієнти вимагають безпечного е, кіберпростору, ваші партнери е, і ваші постачальники теж будуть цього від вас вимагати. Тому цифровізація і кібербезпека – це один з факторів, які змушують нас це робити. Таким чином, у вас є коротенький план дій, у вас є напрямок, куди можна рухатися. Бажаю вам успіху.